Вітаю, друзі! І сьогодні вже п'ятий день, як люди в Херсонській області намагаються евакуюватися після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Яка ситуація станом на сьогодні, які наслідки підриву, нам розповідає Мар'яна Гінзула, експерт з охорони водних ресурсів, кандидатка географічних наук.
Вітаю вас, Мар'яно. Дуже вам вдячна, що ви приєдналися до нас. І моє перше питання, Мар'яна, розкажіть, будь ласка, чи й досі прибуває вода і скільки наразі населених пунктів під загрозою затоплення?
Станом на сьогодні вода почала спадати, ми маємо вже фіксацію в мінус двадцять один відсоток, шістдесят два відсотки об'єму водосховища Каховського вже витекло, тому прибуття води зупинилося. Е, у нас є певна проблема, у нас зараз очікується потужна злива. Це додатковий виклик і додаткова проблема, і зараз всі дуже насторожені, тому що ті ресурси, які задіяні, і пошукові роботи, і все-все доведеться, напевно, зараз на короткий момент припинити. І ми не знаємо, яка кількість опадів випаде і наскільки це вплине на поточну ситуацію. Станом на сьогодні декілька десятків населених міст затоплені, більша частина затопленої території знаходиться в окупації. Це ускладнює надання допомоги українським і урядом, і всіма спеціальними службами, тому що росіяни використовують це у своїх інтересах, здійснюється обстріл наших евакуацій, на своїй території вони евакуацію організовано не проводять. І плюс поширюють ще якісь фейкові новини, в яких повідомляють, що ми перешкоджаємо їм, що в принципі є абсолютно нелогічно, <laughs> тому що це наша територія і населення нашої країни. Також є дуже сумні новини, що люди пишуть і просять у різних чатах, що росіяни не випускають людей, не дозволяють їм рятуватися. Було спеціально знищено окремі навіть човни, щоб люди не мали допомоги і не могли самі евакуватися з місця. Я отримувала повідомлення від знайомої, яка розповідала, що в Олешках є один пагорб, який не затоплений, і росіяни не повністю тримають його в оточенні і не дозволяють людям туди навіть підійти, щоб врятувати своє життя. Станом на сьогодні більше сорока населених пунктів. Попередні числа ми говорили, що буде затоплено вісімдесят, зараз це число трішечки нижче. Але ми маємо додаткову загрозу, тому що за попередніми оцінками ми не очікували, що така велика кількість населених пунктів і Миколаївщини буде потерпати. Уряд у першу ж добу, коли було засідання уряду, була ставка, було прийнято рішення, що евакуація населення і забезпечення питною водою є першочерговими завданнями. Тому було виділено пріоритетне фінансування, і також ми ведемо зараз певні консультації, здійснюються певні заяви щодо створення нових водогонів для забезпечення питною водою, тому що без водного, водного водопостачання залишилися великі міста, такі як Кривий Ріг, в яких є і певні об'єкти промисловості і так далі. Та вода, яка зараз знаходиться на затоплених територіях, вона надзвичайно забруднена, оскільки Каховське водосховище за десятки років накопичило на своєму дні просто метрові намули. Там є навіть і радіаційні поклади ще з вісімдесят сьомого року. Водосховище було споруджено ще в сімдесят сьомому році, тобто за десять років до цієї трагедії. І ця вода, вона надзвичайно небезпечна. Не рекомендовано навіть залишатися в одязі, який був цією водою е- замочений і контактував з нею. Станом на сьогодні евакуйовано близько трьох тисяч людей. Деякі люди залишаються в своїх ще населених пунктах, дехто очікує, розумієте, не, не всім легко позбавитися і покинути своє майно або те, що в тебе є. Така ситуація відбувалася завжди, це, ну, людський фактор. Дуже важко зібрати одну валізку і просто, ну, піти з свого дому, своєї території, десь в чуже місто, зовсім інший регіон. Це завжди дуже стресово. І певна частка людей завжди залишається. Так було вже протягом повномасштабного вторгнення неодноразово. На жаль, вони наражають себе на додаткову небезпеку, тому що опиняються в дуже складних умовах, близьких до виживання на межі людського, оскільки без води, без інших комунікацій виживати буде дуже складно. Ми прогнозуємо поширення різноманітних хвороб, які будуть переноситися водою, і це все додаткові виклики. Але станом на сьогодні кількість біженців не така значна, яку ми очікували. Спочатку говорили про десятки тисяч, зараз бачимо, що це поки що лише тисячі. Але це перші дні, і, можливо, люди ще перебувають в певному шоці, ще йде фаза заперечення. Не всі готові прийняти те, що ситуація змінилася, і цей регіон він ніколи вже не буде таким, як був раніше. Це дуже важко, але це, ну, специфіка психіки. Люди спочатку заперечують цю дійсність, їм не вдається прийняти її. В екологічному вимірі нам завдали надзвичайно болючого удару, який, на жаль, нам доведеться ліквідовувати, можливо, десятки років. За такими загальноекологічними прогнозами, будь-які воєнні дії – це сто років для відновлення природи. В даному випадку цей регіон, він повністю перетворився на те, чим він не був до того. Це докорінна зміна. Навіть якщо вода зійде, то ми маємо величезні втрати в економічному відношенні, в нас загинули всі посіви, у нас загинула величезна частка ріллі, придатної для вирощування, і південний регіон України, він був завжди пріоритетним для експорту і поповнення нашого В В П. Ми вже бачимо, як підскочили ціни на зернові, озимі і так далі, все те, що продукував саме цей регіон. Найнещаднішої поразки завдано екосистемам та цінним ландшафтам, тому що в цьому регіоні знаходилися унікальні об'єкти, прив'язані до дніпровських плавень.
заповідники. В нас там є і Олешківські пуски, це таке унікальне місце, єдина пустеля в Україні. Чим це все стане, ми навіть не можемо сьогодні точно спрогнозувати, тому що ситуація ще не стабілізувалася. Але, очевидно, ті популяції, які були вже загинули, і ті птахи, які встигли, наприклад, перелетіти, це одна історія, ті, які перебували на гніздуванні, їхнє потомство загинуло. Щодо більших тварин, тут також ситуація дуже критична. Одним словом, це настільки багатофакторний удар, що оцінити і охопити всі ці наслідки і говорити про те, що буде завтра, дуже складно. Рухаємося поступово, спочатку рятують людей, тварин. У нас дуже багато міжнародних долучилося організацій, і люди дуже допомагають, власне, домашнім тваринам. Через два дні після вістки про те, що зоопарк знищено, ми отримали приємну новину, що сімнадцять тварин було врятовано. Але станом на сьогодні евакуація тварин вже виглядає більш як випадковим чином. Тобто вони всі були також перелякані і, користуючись інстинктами, перемістилися в різні місця, поховалися і час від часу знаходять. Недавно була новина, що один, один здається, собака на, на якомусь уламку дошки з'явився аж в Чорному морі. Тобто він подолав такий шлях аж до самого низу, залишався, його також врятували. Єдиний плюс, що від початку повномасштабного вторгнення в нас була величезна хвиля біженців зі сходу України на захід і з центральної навіть частини, коли посунулася ця лінія, і було збудовано величезна кількість як і притулків, так і модульних містечок, так і облаштовано тимчасових місць перебування, коли люди мігрували, ну, в сторону і Європи, і кудись на виїзд, і просто переміщувалися. Тому, в принципі, в тому, в цьому відношенні ми готові прийняти таку велику хвилю, але станом на сьогодні ми ще не спостерігаємо такого великого кількісного переселення. Можливо, це, я кажу, це ще такі моменти, з часом це трішечки може поглибитися в цьому відношенні. Станом на сьогодні на території України, ви розумієте, в нас немає умовно безпечного місця. Так, звичайно, всі місця, кожної ночі ми піддаємося обстрілам. Зараз така активна фаза ракетного нічного терору. Ми піддаємося масштабним повітряним тривогам, масованим, комбінованим. Вони постійно змінюють якийсь такий сценарій цих дій. Інколи це просто ракети, найважче, коли це ракети в поєднанні з дронами. І коли такий дощ, вони здебільшого обирають якесь одне місто, і коли там величезна кількість цієї техніки, то наші протиповітряні сили не завжди встигають ліквідувати їх на далекій відстані, інколи обламки. Ми вже маємо перші вістки про те, що Чорне море отримало просто фантастичний удар в своїй екосистемі. Ми маємо постійні новини про те, що Помирають популяції дельфінів від геолокаторів російських морських кораблів, які присутні в Чорному морі. Вони не витримують такого навантаження. І ми вже маємо по цьому дуже потужні втрати по дельфінах, білобочках. Це така популяція червонокнижна, яка дуже є цінною для морських екосистем. Чорне море у списку цієї трагедії знаходиться для мене особисто на п'ятому, десь так шостому місці, тому що зараз, коли прийшла величезний об'єм прісної води для морської екосистеми, це серйозний удар. Ми прогнозуємо загибель як і морської, і морських видів певної риби, так і вся риба, яка згинула у Каховському водосховищі. Вона також опинилася там, тому що прісноводні види не можуть виживати у морі, ну і навпаки. Це величезна проблема, і вся та вода, яка змилася в Чорне море, вона також буде провокувати якісь різні процеси, нетипові для морської екосистеми. Тому ми будемо бачити як акумуляційний ефект цієї ситуації з кожним днем. Ці результати вони будуть накопичуватися, і сподів... я прогнозую, що ми ще почуємо дуже сумні новини суто по узбережжю Чорного моря. Немає ще повних чисел і немає повного бачення. Мені здається, адекватні прогнози почати будувати можна буде через декілька місяців, коли вода покине територію і ми побачимо, що в нас є по результатах конкретних. Стверджувати зараз, що це є економічно обґрунтованим, я не беруся і також не беруся, наскільки це вже може допомогти по відновленню тих чи інших територій. Інколи простіше починати з нуля, починати щось нове, тому що війна, попри розруху і руйнацію, вона завжди дає великий люфт для інновацій. І це, напевно, можливо, цей е, пазл і, власне, цей такий простір, отвір, через який можна зробити, реалізувати щось нове, що, що до цього не розглядалося. Станом на сьогодні багато є ідей, хтось вже там, в нас були окремі, у мене є окремі друзі, експерти, які вже роками говорять про те, що треба спустити весь каскад водосховищ, повністю звільнити Дніпро. Інші є там ярі цього противники, які говорять, що треба навпаки цей об'єм зберігати, бо йде зміна клімату, і це, ця вода, вона є цінною для зрошення, для стабілізації. Тобто є різних багато варіантів, але всі ці моделювання, все це прогнозування повинно здійснюватися на чітких вхідних даних. Станом на сьогодні, щоб змоделювати і дати якийсь прогноз, треба провести моделювання. Для моделювання потрібні чіткі вхідні параметри, треба чіткі площі, треба чіткі оцінки, треба порахувати збитки і так далі. Запорізька АЕС в цій ситуації знаходиться в зв'язці з цією проблематикою. Це, умовно кажучи, середньострокова проблема, оскільки охолодження атомної станції було прив'язано до цього водосховища. Поки що ставки повні, там є певний резерв води, і Умовно ситуація стабільна. Але цей показник залежить від великої кількості факторів. Насамперед, зараз літо, на вулиці літо. Якщо температура буде підніматися, буде збільшуватися вологість, і ставків охолоджувачів буде підніматися вода, вона буде випаровуватися, і цей дефіцит потрібно постійно буде мінімізувати. Ситуація поглиблюється постійно тим, що росіяни не дозволяють, ну, на своїй території надавати як і допомогу, так і рятувати, так і працювати. Люди постійно знаходяться під обстрілами, тобто будь-що, що робиться, піддається масованому терору, і в результаті це все створює додаткові і додаткові проблеми. Ситуація буде наступна. Зараз, коли вода буде відходити і відкриється вся площа і все те, що відбувається, ми будемо знаходити мертвих людей. Розумієте? Ті, які залишилися в будинках, ті, які не змогли виїхати, ті, які в свій час, наприклад, не хотіли залишити будинок, а будинок завалився. Тобто ці числа, вони ніколи не будуть стабільні, вони ніколи не будуть статичні. Зараз ми говоримо про малу кількість, але ну, це питання днів, так? Коли вода почне відходити і відкриється весь масштаб, а це буде відкриватися поступово. Ну, ви ж розумієте, з такої кількості населених пунктів евакуйовано лише дві з половиною тисячі людей. Це недостатньо. А я хочу, звісно, звернутися до всіх, хто може допомагати і може підтримати наш народ і нашу державу в такій складній ситуації. У нас є величезна кількість людей, які опинилися абсолютно без нічого. Вони залишилися просто в тих речах, яких вийшли з свого дому. Ми зараз активно збираємо, ну не вперше збираємо, українці зараз це такий своєрідний, знаєте, грибний міцелій. Ми підтримуємо всі, що маємо, ми збираємо речі, ми збираємо різні, різні медикаменти від засобів гігієни. Ну, уявіть просто, що ви вийшли вдому, в тому, на що на вас одіто, і у вас більше нічого немає. Йдеться про корми для собак, про переноски, про будь-що для домашніх тварин.
Друзі, з нами на зв'язку з Києва була Мар'яна Гінзула, експерт з охорони водних ресурсів, яка говорила про наслідки підриву ГЕС на Херсонщині. Дякую Мар'яні, дякую всім вам, хто приєднується, хто підписується на наші сторінки. І разом до перемоги. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на монреальському телебаченні ай сі ай.